Мої вітання всім глядачам телеканалу М-студіо. В ефірі програма "Актуальне інтерв'ю". І сьогодні у нас дуже цікавий гість. Людина, яка виховала не одне покоління спортсменів, які гідно представляють рідне Закарпаття на українських та всесвітніх рингах. Тренер Іван Іванович Кукушкін. Добрий день, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, розкажіть, будь ласка, про своє заняття, взагалі про тренерство. Як ви до цього прийшли, як почали цим займатися?
Ну, тут трошки така історія, яка починається теж з дитинства. Як прийшов в спорт, як, наверное, большинство маленьких дітей приводять родители, так і мене привели в зал. Отсюда началась моя сначала спортивная деятельность, и потом посвятил свое все життя спорту, вихованню подрастающего поколения, где видел свое продолжение в своих учениках. І це, я думаю, відразилось на моїй праці, на моєму вихованні дітей і на моєму результаті, так можна сказати.
Мгм. Ви тренуєте діток з маличку. Розкажіть, будь ласка, як взагалі відбувається тренування? Чи можете ви з дитинства побачити, що дитина у майбутньому дійсно зможе стати чемпіоном і в неї є для цього всі можливості, їх просто потрібно розвивати?
Ну, я думаю, трошки неправильно підход к спорту. Не, мы не смотрим, достигнет ли дитина якогось певного результату в будущем. Перше всього, задача тренера – это виховання дітей. Отсюда уже мы сделаем висновок, сможет дитина продолжать своє виховання в спорті, покаже якийсь результат, є терпіння, є наснага. Більш психологічна робота на перших етапах з дітьми – це заинтересованность цих дітей в данном виде спорта. Потому тренерская работа – это работа с родителями, работа с детьми. И мы стараемся, чтобы цей процесс не прекращался, потому що перша, ще раз говорю, задача дітей – це виховання, це молодь, яка должна забезпечити нашу державу в якісних людях, в якісних спортсменах і в житті.
А от в чому переваги саме греко-римської боротьби? Які навички вона дозволяє розвивати в собі?
Ну, это прежде всего самозахист. Самозахист – это что это такая борьба? Это оборона. Оборона от умения себя защитить в житті, в суспільстві, вихованість, выдержанность, де проявляется стойкость, сила, умение держать себя в руках. И прежде всего, я думаю, что Целенаправленность в том, чтобы мы достигли тех певних результатів, яких ми ставимо перед дитиною. Это, еще раз могу повториться, это вихованість, дисципліна і самовпевненість.
А як ви розвиваєте дисципліну у маленьких дітях, які до вас приходять, коли вони на перших порах ще можуть трішки здавати позиції, тобто трішки їм ще не вистачає саме тієї відповідальності?
Ну, то це і є робота психолога, тренера, який должен внушить, десь погладити ребенка, десь підтримати його, що він правильно робить, хоча десь може не так. Тренер должен быть как батько, він должен расположить к себе дитину так, щоб він мог з ним спокійно спілкуватися на равных. Тоді дитина йому відповідає той же взаємністю і старається зробити так, як просить його вихователь. Так що тут взаємопраця.
А на вашу думку, що все-таки, можливо, важливіше або має деяку перевагу? Психологічна налаштованість чи антропологічні показники?
Ну, прежде всего, я думаю, психологічно. Это впевненість в том, що ребенок тебе відповість взаємністю. Більше спілкування, більше праці, совместне життя. Ви ж поймите правильно, ми проводимо більше часу з дітьми постійно, на протяжении всього року, як в школі. Зранку вони приходять к нам, йдуть в школу и опять приходят к нам. Получается, мы выполняем больше роль родителей, которые спілкуємося с детьми. Потому психологическая связь и взаимосвязь, она должна быть более крепкой. И тогда ребенок відповідає вам тем задачам, які ви перед ним ставите.
А як, можливо, відрізняється підготовка до чемпіонатів різних видів? Чемпіонату України або там регіону України і вже коли Європи.
Ну, перший етап – це чемпіонат України, який дає можливість виступити на більш високому рівні чемпіонат світу або чемпіонат Європи.
Як ви готуєте?
Перший етап – это чемпионат Украины. Мы тоже готовимся также основательно, также подходим, потому что даже возьмем перша сутичка Халилова, він боролся с призером чемпионата світу. И спортсмен, который чувствует, где він может выиграть, налаштовывается на более сильного соперника. Хотя Олежек сегодня в этом году выиграл чемпионат Украины серед дорослых.
Угу.
И спортсмен на него настраивался, и была очень тяжка сутичка. И здесь вот уже выиграет тот, кто більше имеет перевагу в характере. Настрой на сутичку, и выиграет тот, кто может вот это передавать, переступить через себя, где тяжко. Надо сделать шаг вперед, ни в коем случае не робить шаг назад.
У нас наразі активно розвивається і жіноча греко-римська боротьба. Розкажіть, будь ласка, трішки про її особливість, чим вона відрізняється від чоловічої, бо жіночий організм від чоловічого дуже відрізняється.
Ну, жіноча боротьба – это у нас вільна боротьба, она называется жіночей боротьбой. Ну, это трошки немножко у нас нет захвата за ноги, там є в жіночій вільній боротьбі є захвати за ноги. Потому, а в налаштуванні, ну, Часто симпатия.
Угу.
Девочки все стремятся заняться любым видом спорта. И борьба не исключение. Потому мы підтримуємо заняття девочек таким видом спорту, як борьба. Она эстетична, там нет таких нарушений, ударів, можна казати, или щось таке, що може привести до болевых ощущений. Потому все є, надо видеть своими глазками, и много, даже багато девочек приходят, просятся записаться на секцию. Сначала даже они попадают к нам, к мальчикам, они занимаются теж с нами. И десь они, мы ставим их на маленьких детей на категорию выше и на возраст выше, чтобы девочка могла чувствовать неущемленность себя. Так что тут тоже специфика ребенка заинтересовать и замотивировать его.
Угу.
Так что есть такое.
А хто та за яких умов взагалі може займатися греко-римською боротьбою, чи є якісь обмеження щодо цього виду спорту?
Ні, обмеження немає ніяких, обмеження можуть бути тільки одні, врачебні обмеження. Всі вони проходять діти диспансеризацію. В школі є врачи, которые делают диагностику детей, дозволено ему заниматься данным видом спорта чи ні.
Угу.
Так что без врачей мы тоже не можем делать шагу вперед. Так что каждого ребенка мы стараемся обследовать, чтобы был він, можна ему было заниматься, и він мог показать достойный результат, потому что здоровая людина, дитина, она может дать какой-то результат. А обмеження нет, если нет показаний, противопоказаний занятия спортом.
Ви виховали, виростили не одного світового призера з греко-римської боротьби. Розкажіть, будь ласка, як ви знаходили собі сили і терпіння йти до кінця і довести цю справу до кінця?
Ну, человек должен заниматься своей працей и получать от этого задоволення. Любой тренер, він виховує дитину і старається її довести до певного результату, він теж получает за це задоволення. Это его показник его праці. Так что каждый тренер, я думаю, в любом виде спорта, не только в греко-римской борьбе, хочет увидеть свое продолжение, свое «я». Я тоже в этом вижу, когда мой спортсмен что-то достигает, поднимается на какую-то вершину, я тоже от этого получаю моральное и психологическое задоволение. Это показник твоей работы, показник того труда, что ты действительно находишься на своем месте, занимаешься своей працей.
Які бачите перспективи розвитку для греко-римської боротьби на Закарпатті і в Україні?
Ну, сейчас, благодаря, конечно, нашим військовим, которые боронять нашу і державу, тяжкі умови, багато залів не є, багато розрушено, багато переселенців. Так що зараз тяжко говорити. Ну, є розвиток, є успіхи, держава у нас велика, большая. И на чемпионатах Европы и світу мы тоже занимаем высокие места. Так что один из более насыщенных и масштабных видов спорта, тоже борьба. Это ассоциация у нас борьбы, куда входят три стиля. Это вольная, греко-римская и женская борьба. Они объединены одной ассоциацией, которая представляет на международном уровне. И мы с Гиной представляем, если взять жіночу борьбу, на Кубке чемпионата світу она заняла перше місце, выиграв у збірної Америки і збірної Китая, где были дві дуже потужні і збірні, і наша українська команда преодолела эти, заняла перше місце. Це показник, що Україна жива, що ми є, і ми сильні.
Та і боремося.
І ми переможемо. Да.
І наостанок що побажаєте нашим глядачам?
Ну, прежде всего, я как тренер обращаюсь к родителям: приводите детей, не бойтесь. Все, что мы сможем, прекрасный у нас педагогический состав, который все может зробить и показать свои навички для детей, для развития детей. И с удовольствием примем, посмотрим, як ваши дети будут у нас заниматься.
Дякую вам за цю цікаву розмову та дякую, що завітали до нашої студії.
Дякую вам.
На цьому у мене все. Нагадаю, в ефірі була програма "Актуальне інтерв'ю". У гостях у нас був тренер з греко-римської боротьби Іван Іванович Кукушкін. Бувайте! На все добре!